Мій любий український захисник, сьогодні потрійне свято у країні. Ми знаємо, від свята ти відвик, бо за свободу знову стоїш нині. Свято Покрови, День козаків і сучасних українських захисників. Тільки веселитися, тільки жити, лиш би війну цю кляту спинити.
Моя країна дякує тобі, що ти відважний, сильний та хоробрий. З тобою нам не страшні вороги, з тобою нас чекає світлий обрій, чекає небо мирне, голубе. Ми віримо, ти його відвоюєш, ми просимо, лиш бережи себе, герої треба нам живими, чуєш?
Спасибі, любі наші захисники, що можемо на кухні ми стояти, з любов'ю випікати пироги, Покрову пресвяту величати.
Скажу спасибі вам, захисники, що комбайнери хліб якось зібрали. Не буде голодна країна таки, хліба ціну цьогоріч пізнали.
Моя країна матиме хліб сіль, мій захиснику, не будеш ти голодний. Нас з тобою спільною є ціль, її не знищить ворог жодний.
А я вареники зі мамою ліплю, щоб захисник не був голодний мій. Вони поїдуть на передову, козак повинен йти ситий у бій.
Мій захисник, спасибі, що мали змогу ми з мамою овочі в банку ховати. Приймай від мене овочеву допомогу. Не будуть голодні на фронті солдати.
Спасибі тобі, мій захиснику, що нині вишиванку приміряю, на день перемоги одягну таку. Все буде Україна, точно знаю.
Спасибі тобі, мій захиснику, що я тепер ще більше знаю. Знання – це сила, і я це доведу. Ти повертайся, я тебе чекаю.